Усім привіт, друзі! Подивіться, що мені купив хазяїн. Це куча горошка. Мирончик! Що, Мурко, я возле тебе сижу, знімаю. Дай горошка. Ладно. Так, а о чому це я? Мені надо, короче, нову іграшку. В смысле? Ну, щось мені надо. Короче, я буду їсти. Друзі, ладно, я піду на двір поки що погуляю. Друзі, плани помінялися. І знаєте, що я знайшов біля дому? Мурко, тобі щось схоже посилочку привезли. Скажи от, Мурко, глянь, що я знайшов. <gasps> Що це таке? Не знаю, тут ось якийсь скелет. <gasps> Петька! Що за Петька? Це ж Петручо, віддай його. Ти Петручу дать. У тебе є вже Валеручо. Валеручо не считається. Ура, тепер у мене є друг Петька. Живий Петька. Всі знають, що ти не живий. Ну да, все я його двигаю. Мурко, це твій тепер друг. О, тепер за допомогою нього я буду виманювати в тебе конфетки. І це що таке? Ну, не знаю, Петручо, то понятно, це скелет. А що? Оце за фігнюшка. Зараз ми подивимося. Вау! Давайте візьмемо оце, це схоже маркери. Мирончик, допоможи, він влігся в мою кровать, тепер каже, що він не вилізе звідти. Ладно, я заберу Петьку. Чого ти Мурку не даєш поспати? Ей, Петьку, отдай! Ні, не дам. Так, що це не дивіться, це, так сказати, спойлер даже. Так, давайте ним щось попробуємо. На, конечно, так і не работа. Друзі, тут була пробочка просто. Я не знаю, що це, ну. <gasps> Це клей! Друзі, це клей блістіночки. Прикольно. Коротше, друзі, це клей. Отакий ось. З блістінками. Ось, вони можна прикольненько ось, як я зробив, розкрасив стіночку. Так що він прикольненький. Ну, добре, друзі. Схоже, це кінець відео. Петруча, скажи усім пока. Я не так пока сказав вам. А був я, Мурко, Мірончик. Усім привіт. І, звісно же, Петручо. Пока!